У Чернівецькій центральній міській клінічній лікарні працює сучасний підрозділ реабілітації на вулиці Головна, 100. Тут допомагають пацієнтам з наслідками інсульту, травм і переломів, після ДТП, а також із проблемами опорно-рухового апарату. Окремий напрям – відновлення військових, які отримали поранення, мають посттравматичний стресовий розлад чи хронічний біль у спині. Серед пацієнтів – ветерани, які повернулися з фронту після поранень і травм. Борис Шпартак пішов добровольцем на початку війни. Служив у 81-й та 82-й окремих штурмових бригадах. На фронті чоловік був 3,5 роки.
Списалися, бо по состоянию здоров'я вже признали, що непридатний. У 22-му проходив десь тут, мені ногу розробляли. Дякувати Богу цій команді, що вони розробили файну мені ногу. Що нога болить, вони мені надають допомогу.
Віталій Матвієнко – кадровий військовий. За спиною 27 років служби. У 2014-му був мобілізований. Пізніше брав участь у формуванні сил територіальної оборони Буковини. Торік завершив службу у 60 років.
При звільненні я проходив лікування в шпиталі і виникла потреба провести реабілітацію, бо були певні вади. От, об'єктивно можу сказати, що тут була надана фахова кваліфікована допомога. Медичний персонал якісно підібраний, фахово підготовлений, відноситься до пацієнтів дуже толерантно, дуже доброзичливо і, ну, відчувається така позитивна аура.
Серйозних поранень Віталій не мав, але все ж пройшов комплексну реабілітацію. Переконаний, відновлення потрібне кожному, хто служив, навіть якщо немає видимих травм.
Дуже хибна думка, що людина може сама впоратись з цим. Це притаманно чоловікам самим вирішувати свої проблеми, свої питання. Але насправді для того є фахові люди, які вивчені на це, які розуміють процеси, які відбуваються з людиною, як з фізичної, так і з психологічної точки зору.
Реабілітація проходить у трьох залах фізичної терапії та в кабінетах психолога, ерготерапевта і логопеда. З пацієнтом працює мультидисциплінарна команда: лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, логопед і психолог. Вони спільно оцінюють стан і складають персональний план відновлення. Один цикл триває від 14 до 21 дня. Програма включає вправи для зміцнення м'язів і спини, тренування рівноваги та ходи, відпрацювання дрібної моторики і побутових навичок, логопедичні та дихальні вправи. Головне – повернути рух і впевненість у власних силах. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.